Гей, Ніко! Вау! Я тут відпадна! Круто! Це повітряні сили Санти. Я стану найкращим юним пілотом. Ніко! Нехайно зупинись! Мене звуть Стелла. Я з дитинства мріяла бути в упрясті Санти. Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти. Ось заради чого все це. У тебе жодних шансів. Ти зможеш. А, Ніко! Іко! сани? Вони зникли. Бессаний різдва не буде. Що? О, Ні. Вони наші і не мрійте. Ах ти, вражина! <compelling sound> Нам не можна програти! З тобою все добре! Не хвилюйся про нас! Ось так! Погнали! Круто! Я знаю! Мені подобається цей двір. Ніко за північним сяйвом. А може ти посунешся? Рогатий! Що за істерика? Мишо? Щоб ти сказився! Шо? Я леві! Wow. У всіх кінотеатрах з 5 грудня.